Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який дозволяє одночасно демонструвати преміальний дизайн вашого смартфона та користуватися всіма перевагами сучасних технологій DUX DUCIS Clin Series MagSafe. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол створений для тих, хто не хоче йти на компроміс. Він повністю прозорий, завдяки чому оригінальний колір та вигини корпусу вашого смартфону залишаються на видноті. При цьому він забезпечує надійний захист завдяки продуманій гібридній конструкції. Основа чохла – це поєднання гнучкої рамки з термополіуретану, яка чудово амортизує удари, та міцної задньої панелі з прозорого пластику, що захищає від подряпин. Для максимальної безпеки кути чохла посилені за технологією Airbag. Це спеціальні повітряні подушки, які ефективно гасять силу удара при падінні на кут. Головною особливістю цієї моделі є вбудоване магнітне кільце MagSafe. Воно відкриває доступ до цілої екосистеми аксесуарів. Ви зможете легко та надійно кріпити бездротові зарядки, автомобільні тримачі, гаманці та повербенки одним простим рухом. Чохол щільно облягає корпус, має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків. Клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують легке та приємне натискання. Звісно, не забули й про захист найвразливіших елементів. Чохол має захисні бортики навколо дисплея та блоку камер, які не дозволяють їм торкатися пласких поверхонь, запобігаючи появі подряпин. Замовляйте DUX DUCIS Clin Series MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.